Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Сполучених Штатах Америки. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Картопля пюре біла. Чиститься картопля, складається в кастрюлю, заливається водою трошки, щоб вода покривала верхню частину картоплі. Підсолюється і вариться до того часу, коли картопля стане м'якою. Потім вода зцижується, додаються сливки, або сметана, або молоко, або масло сливочне, сіль, цукор. Цукор не треба, це по бажанню, якщо сметана дуже кисла. Спеції, різноманітні спеції. Все це добре перемішується, товчеться, і у вас виходить смачна картопля пюре. Салат. Салат зі шпинату з додаванням сиру тафу. Шпінат вже продається митий, чистий, молоді маленькі листочки, їх можна кришити, так от як у мене, а можна вживати цілими. Листочки кришаться, до них додається покришена цибуля ріпчата біла, потертий сир тафу, білі, бачите, шматочки — це сир тафу. Далі змащується соусом, спеціями до салату і добре-добре перемішується. Можете додати сіль, але спеції мають вже сіль, так що можна використати лише одні спеції до салату. Риба. Риба жарена, звичайна. Жариться в муці, в муку додається сіль, багато-багато спецій, бо зі спеціями страва не прісна, а дуже смачна. Ось така риба. Обжарюється дуже швидко на сковороді з додаванням олії рослинного походження. Десь по 3-4 хвилини з одного боку та з іншого. Якщо не вистачає солі, то можете посолити навіть тоді, коли вона вже буде готова. Отакий в мене сьогодні смачний сніданок.
Спеції — це різноманітні перці, наприклад, це червоний, чорний, білий перець, паприка, куркума, італійські трави, базилік. Це те, що можна знайти і у нас в Україні. Яйце не додавалося, тільки мука, борошно, пшеничне борошно. Можна додати ще і кукурудзяне борошно, змішати два види борошна, буде теж дуже-дуже смачно. Ну от і все. Бажаю вам смачного. Зустрінемось дуже скоро. Приємних вам сніданків. До побачення! До зустрічі! Хай вам всьому щастить!